Любителі сучасного мистецтва, готуйтеся! Вже завтра у Пінчук Арт-центрі відкриється виставка знаменитого дансько-ісландського художника Олафура Елиассона. Поки ви не сходили, подивіться на буяння стихій та кольорів у нашому сюжеті.
У вас не зламався телевізор, у нас не зламалася відеокамера. Це так Олафур Елиассон вчить глядачів сприймати навколишнє, не покладатися на власні відчуття і дивитися на все по-новому. Виявляється, кімната, залита жовтим світлом, сприяє цьому якнайліпше.
Коли ви бачите лише два кольори – жовтий і чорний, ваш мозок переробляє значно менше кольорової інформації. Отже, ви стаєте уважнішими до деталей, ви ліпше бачите одне одного.
Роботи Елиассона схожі на втілення фізичних цікавинок. Стробоскоп фіксує химерні форми водяних струменів. Кілька ліхтарів розбивають тінь на рухливі шматки, дзеркала збивають з пантелику.
Його мистецтво таке ефемерне, воно базується на воді, на повітрі, на хвилях. Це сили стихії. Все це на дуже високому рівні виконання. В цьому особливість.
Сам Елиассон каже, такі технічні викрутаси впливають на людину, змушують замислитись над давніми істинами.
Я запрошую вас подумати про слабкість, про крихкість, про вразливість. Якщо ви дозволите собі бути вразливими, не такими монументальними та егоцентричними, нам буде легше жити в суспільстві.
Виставка відкриється вже 21 травня і триватиме аж до жовтня. Партнером став банк «Кредит Дніпро». Сергій Гаранський, Василь Чаплигін, Новий канал.